Євген Перебийніс, заступник міністра закордонних справ України, доєднується до нас, аби обговорити цей візит. Доброго дня, вітаємо.
Доброго дня.
Попросимо в цілому про оцінку, тому що, ну, насправді багато тем підіймалося, гуманітарних теж, ми тут всі, може, не перелічили, але в цілому, як ви підсумовуєте те, що ми спостерігали напередодні?
Ну, це була надзвичайно знакова зустріч, оскільки в вашому репортажі вже було сказано про те, що протягом довгого часу у нас відносини з Угорщиною були в такому замороженому стані, і зустрічей на високому рівні, такому високому рівні не відбувалося. Але питання, які нам треба обговорити з Угорщиною, вони нікуди не зникають. І дуже добре, що нам все ж таки вдалося домовитися про цю зустріч. І те, що вона тривала понад 6 годин, тільки самі переговори, це вже говорить про те, що справді тем для обговорення було багато. І якщо так коротко оцінювати, то я б сказав, що вона була успішною, я би навіть сказав проривною, і з точки зору обговорення досить практичних питань, прагматичних питань для обох сторін, так і з точки зору налагодження діалогу між лідерами, зустріч між президентом України і прем'єр-міністром Угорщини. Бажання провести таку зустріч було підтверджено з обох сторін, і зараз ми будемо активно працювати над тим, щоб втілити її практично.
Ну, давайте по темах пройдемося, тому що те, що було у повідомленнях, там всього кілька пунктів, які стосуються переважно мови. Розкажіть, будь ласка, більше, чого хоче Угорщина і чого хоче Україна.
Ну, справа в тому, що питання, я б не сказав, що тільки мови, взагалі прав національних меншин або спільнот, як ми їх називаємо в новому законодавстві, це є постійна тема, яку Угорщина порушує. І ми на цій зустрічі чітко, українська делегація чітко розповіла угорській стороні про те, що було предметом врегулювання цього законодавчого пакету, який був прийнятий у грудні. Тим не менш, у Угорщини залишається низка питань, які, як вони вважають, не вирішені, і які б вони хотіли би, щоб були вирішені. Вони стосуються як освітніх питань, так і взагалі прав угорської національної меншини, зокрема на Закарпатті. Наша позиція полягає в тому, що практично все врегульовано, і зараз за дорученням міністра. Ми будемо в активному діалозі з угорською стороною. Вони нам мають найближчими днями, найближчим часом надати офіційно ті пункти, по яких вони вважають, що питання ще не врегульовано, а ми маємо надати їм роз'яснення того, яким чином це або врегульовано, або ж, якщо ми бачимо, що така можливість, вона не врегульована, але можливість така є, ми поінформуємо угорську сторону про те, як і коли ми це зможемо зробити. Я, в принципі, не бачу особливих проблем, бо справді 90, я б сказав, відсотків з того, що ставить угорська сторона, вже вирішено, лише, можливо, угорська сторона не зовсім до кінця розібралася в цьому законодавстві, і нашим завданням є їм це пояснити. Ну, а крім питань національних меншин, яке було одним з основних все ж таки на цій зустрічі, але багато чого було обговорено суто з практичної співпраці між обома сторонами. Це і транскордонна співпраця, і відновлення або реконструкція пунктів пропуску, збільшення пропускної здатності нашого кордону, співпраця в енергетичній сфері, ну і багатьох інших. Також з нашого боку ми поінформували про формулу миру і закликали Угорщину взяти активну участь у цьому. Ну і питання, звичайно, європейської інтеграції було з нашого боку одним з основних. І нас є надія на те, що на найближчому саміті Європейської ради 1 лютого рішення буде щодо ініціативи Ukraine Facility 50 мільярдів євро буде позитивним.
Чи взаємопов'язані, а тим паче взаємозалежні між собою ось ці питання, ці напрямки, які підіймалися напередодні, знову ж таки, починаючи від питання спільноти і закінчуючи і ситуацією в Брюсселі, позицією Угорщини і в цілому комунікацією між державами?
Ну, угорська сторона, звісно, пов'язує ці питання. Вона цього не приховувала ніколи, що вони ставлять питання вирішення питання прав національних меншин у залежність від подальшої підтримки України. Але насправді з нашого боку тут нема ніякого, ну, зв'язок мінімальний, я б сказав би, тому що ми, рухаючись до Європейського Союзу, і так збиралися, і ми це робимо, вирішувати питання національних меншин за стандартами Європейського Союзу. Тому фактично, приймаючи пакет законодавчий у грудні, ми ґрунтувалися на досвіді, передовому досвіді Румунії, наприклад, і тієї ж Угорщини. Румунський досвід вважається одним з найпрогресивніших в галузі національних меншин у Європі, тому ми зразу сказали, що будемо орієнтуватися на них. Тому ми йдемо до Європейського Союзу, в тому числі адаптуючи наші норми законодавства в галузі національних меншин.
Почули. Так, дякуємо.
Спасибі.
Дякуємо за коментар, за ваш час. Нагадаємо, Євген Перебийніс, заступник міністра закордонних справ України, щойно про візит, який відбувся напередодні, про візит Петра Сіярто до України.